Ви коли-небудь пробували плавати в занадто мілкому басейні або річці? Це досить важко, чи не так? Це дуже схоже на спробу купити або продати криптовалюту на ринку з низькою ліквідністю. Подібно до того, як вам потрібна певна кількість води, щоб плавати спокійно і плавно, ринок криптовалют потребує певного обсягу торгів, щоб забезпечити ліквідність. Простіше кажучи, ліквідність криптовалюти – це легкість, з якою ви можете конвертувати свою криптовалюту в інший актив або готівку без істотного впливу на її ціну. Подивіться на це так. Якщо ви плаваєте в маленькому басейні з невеликим об'ємом води, ваш рух у басейні матиме великий вплив на воду. З іншого боку, якщо ви плаваєте у великій водоймі, скажімо, в океані, ваш рух у ній не матиме майже ніякого впливу через її великий об'єм. Те ж саме стосується і криптовалюти біткоін, яка, як правило, вважається високоліквідним активом через свій великий об'єм торгів. Ви можете купувати і продавати його з мінімальним впливом на його ціну і робити це за справедливою ціною. Це одна з головних переваг високоліквідного ринку, оскільки існує багато покупців і продавців, які активно торгують активом. Спред, або різниця між найвищою ціною, яку готовий заплатити покупець, і найнижчою ціною, яку готовий прийняти продавець, має тенденцію бути вузьким. Це допомагає покупцям і продавцям укладати угоди за ціною, близькою до поточної ринкової ціни. Поняття спреду також пов'язане з іншим поширеним явищем на волатильних або неліквідних ринках – прослизанням. Прослизання – це будь-яка ситуація, коли трейдер отримує іншу ціну виконання угоди порівняно з тією, яку він спочатку планував. Це відбувається, коли спред змінюється між моментом розміщення ордера і моментом його виконання, що частіше трапляється на неліквідних ринках, де великі коливання цін відбуваються легше. Прослизання може бути як позитивним, так і негативним, оскільки стосується будь-якої різниці в ціні ордеру та ціні виконання, але зазвичай воно має негативний відтінок, коли трейдери отримують гіршу ціну, ніж очікували. Таким чином, крім того, що висока ліквідність гарантує всім справедливу ціну і захищає від волатильності, вона гарантує швидке проведення транзакцій. Отже, тепер, коли ви розумієте, що таке ліквідність, загальні терміни DeFi, такі як пули ліквідності, також повинні почати набувати більшого сенсу, оскільки суть DeFi полягає в тому, щоб виключити посередника. Децентралізовані біржі працюють, дозволяючи декільком користувачам вносити свої активи в смарт-контракти або пули, які дозволяють користувачам торгувати активами безпосередньо один з одним. Чим більше активу в пулі, тим він ліквідніший. Хочете дізнатись, чому США намагалось заборонити володіння золотом? Подивіться ще й це відео. Підписуйтесь на телеграм-канал 10 всратих баксів за посиланням у закріпленому коментарі.